Ви слухаєте аудіоверсію щоденника Української кліматичної мережі на міжнародній кліматичній конференції COP28. Протягом другого та третього дня в межах COP28 відбувається World Climate Action Summit – подія за участі світових лідерів. Тож увага значної частини кліматичної спільноти сьогодні, 1 грудня, була прикута до промов глав держав на конференції ООН з питань зміни клімату. Ми в Українській кліматичній мережі також слідкували за цими виступами і ділимося основними тезами з деяких виступів. Церемонія відкриття розпочалася з промови генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша, який значну частину виступу присвятив питанню відмови від викопного палива. Цитуємо. «Ми не можемо врятувати палаючу планету за допомогою пожежного шланга з викопним паливом. Ми повинні прискорити справедливий перехід до відновлюваних джерел енергії. Обмеження 1,5 градуса можливе лише в тому випадку, якщо ми остаточно припинимо спалювати все викопне паливо». Першим лідером країни, кого було запрошено до слова, став король Сполученого Королівства Великої Британії Чарльз III. На відміну від генсека ООН, у його промові не було прямої згадки про зменшення залежності від нафти та газу. Однак король зазначив, що людство жахливо позаду на шляху у забезпеченні сталого клімату у майбутньому. Лідери Європейського Союзу під час свого виступу детальніше розповіли про успіхи країн-членів на шляху до декарбонізації, вкотре заявили про наміри продовжувати допомагати країнам, що того потребують, у подоланні наслідків зміни клімату, і також не оминули теми викопного палива. Перед нами мета в 1,5 градуса, і ми повинні якнайшвидше позбутися залежності від викопних видів палива, зазначив Шарль Мішель, голова Європейської ради. А Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, додала, що до 2025 року глобальні викиди мають досягти піку. Ми маємо поетапно відмовитися від викопних видів палива, скоротити викиди метану. ЄС уже досяг піку. Ми скоротили викиди, і ми на шляху до того, щоб перевиконати завдання. Еммануель Макрон теж багато уваги приділив викопному паливу. Лідер Франції закликав розвинені країни до 2030 року відмовитись від вугілля і зазначив, що Франція планує це зробити до 2027 року. Крім того, у 2045 році країна планує відмовитись від нафти, а в 2050 році ще й від газу. Лідер ще однієї європейської держави, президент Литви Гітанас Науседа, підняв у своєму виступі надважливе та актуальне для України питання – питання екоциду. Ми повинні розглядати найбільші випадки екоциду, такі як Росія чинить в Україні. Вони несумісні з міжнародним правом і йдуть у розріз із нашими спільними зусиллями по боротьбі зі зміною клімату, зазначив він.
Завтра ще низка лідерів держав зробить свої заяви в межах World Climate Action Summit. Очікується виступ президента України пана Зеленського у відеоформаті. Ми знову слідкуватимемо за всіма промовами, щоб поділитися із вами найцікавішим. І нагадуємо, що у соцмережах Української кліматичної мережі є додаткова інформація з полів COP28 зі світлинами.